Вітальчик, Оля, Чи ти кричиш? Оля! Вітальчик, ти вийдеш за мене! А -а -а. Ні. Але ж ти вагітна! Віталік! То не від тебе! Як? Як не від мене? Я ж постійно був біля тебе! Як? Віталік, а пам'ятаєш, ти недавно мене посилав за сигаретами? Н -н -н -ну. <звітліст> ну, і що? Ну, і все! Оля, Оля, як ти могла? Я ж тебе вдівав з голови до ніг, Оля. Добре, віддаю, тримай із голови із ніг. Оля, Оля, згадай, як ми подорожували, та ти ж зі мною пів світу побачила! Боярку і бучу! Який в тебе обмежений світогляд, Віталік! Як ти могла? Я ж тобі золото купував! Яке золото? Пірсинг на язиці! А, Тримай!